Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». НАТО, Є С, ЄЕП. Куди тільки не інтегрувалася Україна за часи незалежності. Бажання дружити з усіма і ні з ким конкретно призвело до того, що наша країна опинилася на узбіччі світової політики. Втім, навіть за таких обставин країни колишнього соцтабору, наші головні лобісти в Європі і досі підтримують Україну. Можливо, тому що і їхній шлях в Європу був непростим.
Майже двадцять років тупцювання на місці перетворили Україну на міжнародного вигнанця. Адже у кожного керманича нашої держави, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, були свої погляди на розвиток економіки та формування зовнішньої політики країни. Та, як відомо, коли машиніст шукає інших шляхів, потяг, як правило, сходить з рейок. Втім, не дивлячись на нашу вередливість та несерйозність, союзників у нас вистачає. Взяти хоча б поляків, яких не випадково називають нашими адвокатами у Європі. Або, скажімо, країни Балтії, які хоч і не є нашими сусідами, але завзято відстоюють наші інтереси на міжнародній арені. Те ж саме можна сказати і про угорців, які виважено, але відверто підтримують Україну на шляху до Європейського Союзу та НАТО. Досвід цих країн, чия історія дещо схожа з нашою, без сумніву може стати корисним для України. Тим більше, що не так давно за історичними мірками ми були міцно пов'язані путами Варшавської угоди. Після демонтажу Варшавської угоди для багатьох постсоціалістичних країн інтеграція до Європейського Союзу та НАТО стала пріоритетом їх зовнішньої політики. В той же час естонці, які довгий час перебували разом з нами під дахом соціалістичного бараку, ніколи не почувалися радянськими людьми. Коли на безкраїх просторах ес ер ес ер дивилися програму «Время», в якій йшлося про величезні надої молока та захмарні обіцянки ка пе ер ес до чергової п'ятирічки, в Естонії мали можливість переглядати фінське телебачення. Тому знали, що демократичний світ насправді не загниває, а досить непогано розвивається. До того ж, старше покоління пам'ятало незалежну Естонію двадцятих-тридцятих років минулого століття.
Наши деды когда-то э, тоже в очень сложное время, это после Первой мировой войны, Сумели достичь того, что Эстонская республика стала независимой. Это впервые в истории.
У невеличкій балтійській країні серйозно не сприймали розмови про так званий позаблоковий статус. За словами естонських політиків, унаслідок репресій, депортацій та асиміляції естонці втратили левову частку свого населення. Тому запорукою національної безпеки, економічного та суспільного розвитку естонці вважали шлях на захід – до НАТО та Європейського Союзу.
Как вы знаете, мы очень малочисленные. И все-таки это стремление, это чувство необходимости иметь собственное государство, это было очень сильно. При возникновении первой возможности мы решили это использовать, потому что знаем, что таких моментов в истории одного народа бывает очень редко.
Перш ніж подати заявку на членство в Є С та НАТО, балти чітко усвідомлювали безальтернативність ринкових перетворень.
Как э, говорится одна эстонская пословица, что не надо рубить хвост собаки девять раз. Лучше делать это один раз. И поэтому и мы взяли на вооружение э, немецкий опыт. Мы поняли, что только хорошо организованный труд может дать нам нужный результат, чтобы успешно конкурировать на международном рынке.
У дев'яностих роках естонська влада та суспільство пропололи бур'ян корупції на полі національної економіки. Це відіграло важливу роль у створенні привабливого інвестиційного клімату.
Для того, чтобы создать свою экономику, надо было организовать, во-первых, кредитную и финансовую систему. Мы знали, что надо делать, как и почему.
Перед новоспеченою незалежною республікою стояло непросте завдання – створення власних атрибутів державності, у тому числі регулярної армії. За часів С Р С Р на території Естонії розташовувалося більше двох з половиною тисяч військових об'єктів, на яких було розквартировано близько ста тисяч солдат радянської армії. Залишаючи територію Естонії, радянські війська не залишили нічого, окрім старих казарм та списаної військової техніки. Тож створювати власні збройні сили естонцям довелося просто з нуля, але вже за стандартами НАТО.
В Европе каждое государство хочет, чтобы его сосед был бы уравновешен, стабилен и предсказуем. Отзывались почти все европейские государства, все помогали и кредитами, и возможностью учиться.
Цей процес було завершено дві тисячі четвертого року, коли у штаб-квартирі НАТО було піднято синьо-чорно-білий прапор.
Of Estonia.
Членство в НАТО – це довіра, надана естонському народові й державі. Це підтримка друзів, що підтверджує доцільність нашого вибору. Естонія займає рівноправне місце в колі рівних демократичних держав, які готові у разі потреби допомогти одна одній ціною крові.
Дещо раніше за Естонію лави НАТО поповнили інші три країни колишнього соціалістичного табору – Чехія, Польща та Угорщина. Це сталося рівно одинадцять років тому, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І хоча довгий час вони були по той бік барикад у складі Варшавської угоди, по закінченні Холодної війни уряди цих країн відверто заявили про нові пріоритети у зовнішній політиці.
Саме це, цей шлях, який нас прямував до НАТО, він, по-перше, полягав в тому, щоб збудувати біля Польщі, поруч, на, на всіх наших кордонах, таку, таку мережу дружніх добросусідських відносин.
Скептики відразу поспішили звинуватити поляків, власне, як і чехів з угорцями, у постачанні гарматного м'яса до Іраку, де дві тисячі третього року розпочалася військова операція американської армії. Подібні звинувачення на адресу урядів цих країн лунали і після відправки військових контингентів до Афганістану.
Польща бере участь, є одним із головних учасників миротворчої місії в Афганістані. І це не є вимогою.
Для сучасної Польщі, за словами самих поляків, членство в НАТО означає насамперед відчуття безпеки. Тому поляки беруть активну участь у миротворчих та стабілізаційних місіях під прапором різних міжнародних організацій.
Це дуже важливо для країни, яку, ви знаєте, і сусіди неодноразово нападали, що е, країни, які кордони змінювалися практично кожні п'ятдесят років.
Активно співпрацювати з Альянсом Польща почала тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли прем'єр-міністр Вальдемар Павляк підписав від імені польського уряду програму «Партнерство заради миру». Далеке від єдності польське суспільство майже одностайно підтримало прагнення політичної еліти щодо інтеграції до НАТО. За вступ країни до Альянсу проголосувало вісімдесят п'ять відсотків поляків. Навіть побоювання, пов'язані з можливим погіршенням відносин з Росією, не стали стримуючим фактором для польського суспільства.
Я думаю, що тут є якийсь, якийсь відбиток такого радянського минулого, що колись Росія була в біполярному світі одним таким полюсом, другим були Сполучені Штати. Но зараз так світ не існує. Зараз світ Хотів би, во всякому разі, прямувати до, до, до демократичних цінностей, хотів би боротися проти тероризму, і там є головна загроза. А так і, якщо мова йде про престиж, про хто важливіший, де є зона впливу, ну це, це, це не є мова двадцять першого століття, це є мова дев'ятнадцятого століття.
Північно-Атлантичний альянс висунув Польщі близько сімдесяти вимог. Мова йшла насамперед про необхідність встановлення європейських стандартів демократії, модернізації сектору безпеки та економіки країни. Ці та інші завдання, прописані в офіційних документах НАТО як обов'язкові, мобілізували польську владу та суспільство. Виважена послідовна зовнішня політика польських високопосадовців та вдало проведені реформи дозволили полякам відносно швидко отримати членський квиток до НАТО. Більше тридцяти років під дахом соціалістичного бараку перебувала ще одна сусідка України – Угорщина.